Вітаю вас, друзі! Сьогодні вісімнадцяте вересня, з вами Валерій Клочок. Завтра, дев'ятнадцятого, впродовж наступних п'яти днів, дев'ятнадцятого, двадцятого по двадцять третє, буде відбуватися сімдесят восьма Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Туди полетів Зеленський і туди з'їдеться дуже багато президентів інших країн. <clears throat> І сьогодні у виданні The Washington Post вийшла стаття, в якій описується те, чого чекати, яка основна проблема на цій Генасамблеї ООН є для нас і для Джозефа Байдена, для президента Сполучених Штатів Америки, оскільки США і Україна дуже тісно зараз пов'язані, США надають Україні безпрецедентно велику допомогу. Так от, пишуть, що Байден в ООН може зіткнутися чи вже зіткнувся з жорсткою пропозицією щодо розширення підтримки України. Основне завдання, яке нині ставить Джозеф Байден сьогодні перед собою, саме на цьому заході, це отримання максимальної підтримки України, тобто зберігати потужну глобальну підтримку України. Він почав це робити ще з початку широкомасштабного вторгнення і далі просуває цю ідею, щоб якомога більше країн долучилося до антипутінської коаліції. Ну, минулого року, минулого літа було проведено чимало роботи в цьому плані. І от нещодавно візит здійснював Джозеф Байден навіть і до В'єтнаму, це Південно-Східній Азії, де також проводив переговори про сталість регіону і про підтримку України. І, окрім того, проходив, проходила конференція в Саудівській Аравії, знаєте, в Джидді, і раніше в Копенгагені в Данії збиралися країни третього світу, які в розумінні саме США і наших партнерів повинні долучитися не до Росії, а до України. І от саме ці країни, вони також будуть завтра присутні на цьому заході. І має на виході з'явитися якийсь фінальний документ. Його називають мирний план, буде запропонований Німеччиною та Сполученими Штатами Америки. Буквально три дні тому його анонсували керівник Держдепу США Ентоні Блінкен та очільниця ем зе ес Німеччини Анналена Бербок. Вона, до речі, була напередодні цього візиту в Україні з, також з офіційним візитом. Так от, проблема заключається в тому, що країни глобального півдня прагнуть швидкого припинення війни в Україні. Їм цікава співпраця економічна із Кремлем, тому говорять, що нібито вони переконують США не надавати надалі допомогу Україні, а щоб все, мовляв, залишилося так, як є, хоча б як нині. І всадити Україну разом із Росією за стіл переговорів. І от, зокрема, така цікава ж ідея була всадити за стіл переговорів Путіна та Зеленського саме в Нью-Йорку, озвучена президентом Бразилії. Уже є анонс про те, що Зеленський зустрінеться з президентом Бразилії, ну і, мабуть, його буде переконувати абсолютно в зворотньому. У Байдена є ряд е, своїх е, таких цікавих пропозицій, як на мене, до ООН, аби все-таки підсилити країни Півдня у їхньому прагненні бути міжнародними гравцями і у їхніх можливостях впливати на геополітику. Ну, зокрема, він пропонуватиме включити до Радбезу ООН країни, такі як Південна Африка, окрім того, Японію і Німеччину, розширюючи саме Радбез ООН і вирішуючи проблему зменшення можливостей впливу на ухвалення рішень там Росії та Китаю. Як я вже сказав, президентів Росії та Китаю на цьому зібранні не буде. Путін вирішив сюди не летіти, тому зустріч Зеленського і Путіна тут неможлива. Ну а також не буде президента Сі Цзіньпіна. Він присилає сам із себе представника, іншого віце-президента, який буде озвучувати позицію Китаю. Ну, я думаю, що Китай вирішив не, точніше, Сі Цзіньпін вирішив не приймати безпосередньо участі сам, оскільки має все-таки наразі низку неузгоджених позицій з Заходом щодо підтримки чи не підтримки Росії, а також їхньої позиції в Південно-Східній Азії. Ну, це така дуже велика і складна історія, але те, що він не був присутній на саміті Великої Двадцятки і от зараз не прилетів сюди, вказує на те, що ну, Китай зараз знаходиться в переговорному процесі, у великому переговорному процесі з Європою і США. Ну, до прикладу, вони запросили до себе з офіційним візитом дипломатичного представника високого з Євросоюзу Борреля. Це то відкладали візит, то знову він його там хочуть бачити. Ну, така історія непроста. Втім, всі ці наміри глобального півдня, Китаю і інших країн всадити на застіл переговорів із Росією на умовах Росії спростовуються коментарями Джейка Саллівана, якого також називають так інколи прихильником руського міра у Білому домі. Ну, не явно відвертим, а все ж таки того, хто намагався замирювати Росію і Україну. Він говорить про те, що була пророблена вже дуже велика глобальна робота із глобальним півднем для того, щоб ну, все-таки південь не тиснув на США, а долучався навпаки до великої допомоги Україні. Тому, ймовірніше за все, завтра і післязавтра на ближчі дні буде вирішуватися саме оце питання. І у Сполучених Штатів Америки є впевненість в тому, що їхня позиція буде верхньою. Втім, неузгодженість деяких питань все-таки залишається. І я б назвав би такою дуже ключовою подією, яка вже сталася на цій Генасамблеї ООН, хоча вона лише завтра починає свою роботу, те, що до Сполучених Штатів Америки прилетів президент Ірану Ібрагім Раїсі. Він вже зустрічався сьогодні із журналістами і говорив про те, що в питанні війни Росії проти України треба ставити крапку. Вони виступають проти війни в Україні. Ну і на закид журналістів про те, що а як тоді факти постачання зброї Іраном до Росії, він сказав, що таких фактів нема, ви їх навести не можете. Ну тут класична російська е, пропаганда, як на мене, грає, ми, ми не воюємо в Україні, ми ніяку допомогу Росії не надаємо. І взагалі він говорить, що у нас із е, Москвою непрості відносини були навіть і до початку широкомасштабного вторгнення. Ну, направду так воно і є, але співпрацю Росії і Ірану відкидати також не можна. Втім, так само не можна заперечувати і те, що є сигнали, що Може так статися, що США і Іран підуть на зближення, на пом'якшення санкцій, бо санкції тиснуть все-таки на Іран, які введені ще резолюцією Радбезу Організації Об'єднаних Націй раніше. Ну і окрім того, є ще одна цікава подія, яка станеться в контексті переконувати глобальний південь допомагати не Росії і Україні. Це зустріч, перша зустріч президента США, як статусу президента США мається на увазі, з лідерами п'яти країн Центральної Азії. Це Таджикистану, Киргизстану, Казахстану, Туркменістану та Узбекистану. Чому важлива ця зустріч саме з цими країнами? Тому що це ці країни, які співпрацюють із Китаєм, і їх називають заднім двором Росії. Свого часу ці країни були в дуже щільній орбіті впливу Росії, але після початку широкомасштабного вторгнення почали з неї виходити. Ну і після цих всіх зустрічей, величезної роботи, яку там має проробити Байден разом із Зеленським для підтримки України, вони відлетять до Вашингтона, і двадцять першого вересня відбудеться виступ Зеленського в Конгресі і зустріч із з Байденом в Білому домі. І це все якраз буде співпадати із голосуванням Конгресу США за виділення додаткової фінансової допомоги Україні у сумі двадцять чотири мільярди доларів. Отакі події нас очікують найближчими днями в Нью-Йорку та Вашингтоні. Деталі обов'язково вам повідомлятиму тут або у себе в соціальних мережах. Тому, хто не підписався, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!